Доброго раночку. Рятуюся від спеки на балконі. То так хорошо. Там вже дуже спекотно, а тут можна ще годинку поспати. У мене тут водичка. І от так прекрасний такий вид. П'ю, балдю і думаю, чи поспати ще годинку, бо зараз 8:00, світла немає. Чи вже вставати, бо я виспалась, в принципі. Я вчора лягла в 12, 11, ну, в 12 заснула. Так що, в принципі, я виспалась. Ой, такий прохолодний вітерець, хорошо. Віконечко відкрито, бачите. На пляжі люди вже там. Мама вже пішла, мабуть, з Кеті гуляти.
Отак живемо. До півдня у мене все закрито, а через півдня починаю відкривати. Дивіться, яка у мене тут смакота. Зараз тут вже не спекотно на балконі і можна покайфувати. Ми з мамою скоро підемо на пляжик, домовились сьогодні. Там такий вітерець прохолодний, наче. Не знаю я, як буде на пляжику. Чи будемо ми купатися. Мама каже, дуже чиста вода і можна купатися. Сир, мацун, трошки меду, чайна ложка і горішки. І сметану. Всім смачного. До речі, спробуйте. Хто намагається мінімізувати солодке, от таку страву, наприклад, я там сир, кава, от як завжди я роблю. Це мацун у мене капає. Він дуже рідкий вийшов, як кефірчик. І от я перемішала сир з сметаною і кавою без цукру, без меду, без солодкого. А потім окремо пів склянки мацуну, або це може бути йогурт будь-який. Додала туди, ну так, неповну чайну ложку з меду, перемішала і потім залила зверху. Тобто зверху цей соус, наче такий трошки солодкий, а начинка не солодка. Але от коли я зараз отак їм, воно відчувається як нормально солодке, тому що на язик потрапляє концентрація солодкого більше, ніж якщо б я всю цю чайну ложку додала у всю страву. Тоді б воно було, ну, взагалі б не відчувалося. Зрозуміли? А це як посолити страву вже після її приготування. Солі буде менше використано. Так само і з цукром.
Лайфхак. Вихід в світ. <laughs> Їду до Артема, треба заїхати в епіцентр, треба заїхати до себе на квартиру, потім заїдемо, купимо води, потім заїдемо в магазин і потім додому відпочивати. Сьогодні субота, треба відпочивати. Завтра неділя. Ми знов йдемо на пляж на шашлик. І начебто тільки це була неділя, бо ми от стільки бачились. Ми ж в неділю виходили на шашлик, влог був. Ми їли шашлик, дядя Костя смажив. І мама мені така, ми ж завтра на шашлик, у дяді Кості день народження. Неділя. Кажу, завтра що, неділя? Вона, ну да. Говорю, а ми на шашлику були в неділю? Вона, да. Каже, я теж в ахірі. Як вам вообще? Як так відбувається? Мені наче 3 дні пройшло. Зараз я вам щось покажу. Блін, ви бачите це? Ви це бачите? І кондьор не потрібен. Да? Я вже була в епіцентрі, купила кришку на сковородку. Артему передала бутлі, він поки поїхав набирати воду на водоканал. А я зараз зайду додому, заберу дещо. Запах дома. Віка скупилася по м'яску. Там у нас стегна. Це я знімаю просто для себе. Пакуйте, пакуйте, це я просто коментую. Тут у нас стегна курячі по 4 штучки, тут фарш свино-яловичий. Теж дві упаковочки, один заморожу, один щось приготую. Дивіться, там котлетки мої улюблені, мені подобаються такі. І курочка там ще.
Цыпленок табака.
Цыпленок табака. Оце я зараз і приготую його. Так, ну я скупилась. До речі, я думала, буде більше тисячі, а там всього лише 600 з чимось гривень. І їду вже додому. Артем вже вдома позвонив. Я кажу, вже все. Дуже шкода, що там немає з чого готувати їжу, а то я б його зараз припхала б трошки, сказала, а ну давай отут, ото постав в духовочку. А немає. Ну ладно. Зараз 19:12. Дуже класна погода. Завтра ми їдемо на шашличок. Я досі в шоці, що завтра неділя. От. А сьогодні романтична вечеря. Кому Черкаси давно не показувала. Ось вони. Ріднесенькі наші.
Давно я нікого не навчала вождінню. Навіть скучила за цим. Цікаво, що потрібно, щоб стати інструктором по вождінню? Частним. Мені подобається. Мені так здається. <laughs> Ну, щоб це було офіційно, законно. Так, то понятно. Але, мабуть, треба здати екзамени ще раз на інструктора якийсь. І офіційно працювати в школі вождіння. А щоб частним бути викладачем, що для цього треба? Треба прогуглити. Хтось працював частним інструктором з вождіння? Розкажіть. Плюси і мінуси. Ну, є очевидні, а є такі, про які ти не здогадуєшся. От мене цікавить саме ті, про які ти не здогадуєшся. А тільки коли починаєш викладати, розумієш. Угу. От воно що, ось воно що. Ну, тут же, дивіться, будиночок новенький з'явився. Вже пофарбований. А оці були першими такими сучасними, були такими модними на фоні звичайних дев'ятиповерхових будиночків. І потім пішло, поїхало. Митниця почала розширятися. О, до речі, на цьому пляжі басейн відкрили. Відкритий басейн є. Я не знаю, там він платний, мабуть, що платний. А в цьому будинку я жила колись, коли заміж вийшла. От. І тут часто бувала на пляжі. І ходила пішки, тут транспорт не ходив ніякий, наверху туди нагору, з коляскою, пішки. Тоді важко було жити на митниці, коли я тут жила. Звідси вибратися дуже було важко. А тепер транспорт і тут ходить, і там ходить. Лафа. І машина зараз є. А тоді у мене не було машини. У чоловіка була, але я там рідко на ній їздила. Якось так. І навіть не розуміла, що то не є нормально. Мені здавалося, що ну, да, так і має бути. Артем дома.
Тяжелий був тиждень.
То мої пакети. Я готую вечерю.
Що фізично, що морально.
О, там у мене курочка і ляшечки. Там у нас тіктокер в прямому ефірі.
Да, вирішив з вами поспілкуватися.
О, все, дивись. Оп.
Розвіятися треба. І з вами поговорити. Так.
А я розкладаю речі, які привезла.
Хочу, щоб ви тікток пише, щоб ви нажимали на сердечко.
Так, це я тряпочку привезла в машині залишити і забула її залишити в машині.
Я просто нажимаю.
Надо панельку витерти, там багато дуже.
Лапайте, ну я не тіктокер, просто тикайте. Можете почитати, що вам цікаво.
Так, це у мене записник.
Такий відос. Ну, ви вже знаєте.
Так, це я тут взяла всякі, понаходила пілочки, тіні.
Мало. Тайну немерено. Ходить на дякую.
Всякі такі штуки.
Дякую за ваші сердечки, подарунки.
Тому що іноді треба. Буває, щось у мене зламався, був ніготь, і не було чим підпиляти.
Кстати,
І от знайшла ще отакі тіні.
Західної України ковбасу коня. Щось Нікіта зарубав коня і зробив з нього ковбасу.
Думаю, що можу зараз ними користуватися, оцим кольором.
От скотина. Петрович тепер
А тут, що тут у нас?
конячу ковбасу.
Тут теж якийсь, о,
Мацик. Що таке мацик, я не знаю. Це ковбаса чи що?
такі кольори хороші, оцей, оцей.
Ну, такий сирок. Сирок,
Так що хай будуть. Ще знайшла отут таку паличку.
блін, як він називається?
Буває, щось треба колупнуть на обличчі і нема чим.
Пармезан. О! Лиман. Авокадо є. У мене тут лимончик.
О! Інструмент, да?
Не знаю, хто такий Максик.
Взяла йод з дому, медичний клей.
Сьогодні мене.
Так залізла в аптечку, подумала, о, надо, бо там у мене тільки тут зеленка.
Ого! Дубак. Дальше у нас жде вечеря на дубовці океану. Привіт, привіт.
Стрептоцидова присипка. Артем якось порізався, не було чим присипати, я про неї згадала, думаю, треба забрати. Класно, заживляє все дуже.
Березовий сок мама передала.
<laughs> В ветаптеці <laughs> продається.
Березовий сок.
Але працює класно. Так, і ось взяла штуки такі ігри. Зараз будемо грати з Артемом в крокодила в прямому ефірі.
О!
Наверное. Так, все це я відправлю. І це я відправлю теж. От все, що я привезла. А, і ще одну подушку таку привезла. Бо ми з Артемом сваримось за неї. <laughs> Вона дуже зручна. Вона у нас тут була одна. Артем активний, коли в Тіктоці. Бачите, ось дивіться. Ми йдемо на берег в прямому ефірі. Ми повечеряли. Дуже смачно. Була курка табака і бедра. Курка табака, якщо чесно, тапака.
Табака.
О.
Будь розумний.
Тапака. Знаєте, що курка тапака?
Де сердечки? Де подарки?
Слово тапака з грузинського якась сковородка.
Все у вас нормально.
Це капець. Ну, в общем, світло у нас виключили, нам стало скучно, сумно, і ми вирішили вийти на вулицю, з'їсти морозиво і прогулятися по берегу, подивитися, чи ловляться там коропи.
А? З'їсти мороженое.
Там рибаки стоять.
Короче, наверное, интересно, потому что осталось тільки 38 человек.
38 чоловік, тому що інтернет висить зараз в під'їзді, нічого не.
Мені головне, щоб кумець з Майами остався. Якщо він тут, то я думаю, він тут, то я
У нас 9 вечора, немає світла, ми зараз будемо на самокаті кудись їхати.
п'ята поверх.
Мабуть, якщо вийде. У мене вже голова закрутилася <laughs> по кругу ходити.
Пошли назад, ну его нафиг.
Ні, тепер назад поїдемо тільки на ліфті через 2 години. Гулять будемо довго.
Та ні, ти що. У мене вже рука болить.
Гляньте, як класно. Як на морі. У нас тут прямо сьогодні. Да?
А, офигеть.
А ми вже потрошку почали відмічати день народження.
Тихо, не наедай.
Святкувати.
Тихо, тихо, не наедай.
Не наїдаємося.
Святкувати, ні.
Наш іменинник. Іменинник, можна сказати, скільки вам років?
Не, не надо ничего никому не говорить.
Не можна.
Ви просто мені от, а ну давайте в коментарях напишіть, як ви думаєте, скільки років.
Хай пишуть коментарі.
А я у наступному відео признаюся. Я от сама тільки що почула і кажу, ні, такого не може бути.
Не можна.
Не може бути.
Скільки, скільки? 85?
Там помилка.
Напишіть, напишіть.
Там помилка в паспорті. Помилка.
Так, тетя Іра приготувала якусь суперкруту картопельку. Мене запитували, їсте картоплю? От їм іноді. Бачите, як можна таку не з'їсти?
Слушайте, она с каждым разом делается все быстрее и быстрее.
М?
Потому что, ну, я привыкла, и это очень легко готовить.
Варена в мундірках і потім якось її роздушимо.
Да. Стаканом надо.
А,
Очень удобно. Вот это интернет в помощь.
Кружка, кружка, стаканом.
Я стаканчиком придавила, да.
Тук, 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 тук.
і зверху що?
А потом делаешь сыр, чуть-чуть чеснока, зелень и можно сметану или майонез. И делаешь такой соус.
І потім ще запікається це, чи і запікається.
Да. И час. Она хорошо, чтобы она хорошо прожарилась.
Ага.
Не надо быстро для растекания.
Дуже смачно.
В духовці ж.
Да, в духовке.
А оце у нас
Клас.
Это гриль, как обычно.
овочі гриль. А там наш іменинник робить найкращий в світі шашлик.
Оце гриль взагалі.
Такого шашлика ніхто ніколи не робить, тільки дядя Костя.
И волнуется, чтобы мы не наедались.
Да, бо ми зазвичай до шашлика, а тільки для нас.
Тільки для вас.
Да.
Ще такого не було, щоб ми не з'їли шашлик.
До шашлика ми вже встигаємо наїстися, і потім тетя Іра всіх <laughs> вмовляє поїсти ще.
Ну, забирайте домой.
А знаєте, що Андрію вже 20 років?
Що нету. Тільки буде. Не приписуйте дитині роки.
Ну, о. Ладно, 19, не вмер, то здох.
Ні, ну буде. Ось буквально. Віка, а ти подгорела.
Отлично. Так, все. Ми збираємось назад, всі по машинам, всі по домам.
А ты не стол сначала?
Класно дуже посиділи. Шикардосно.
Всем спасибо за компанию.
Приходьте ще.
Да. Приходьте, приносьте, посидимо.
Да.
Що я знімаю?
Ми прийшли погуляти. Морожено поїсти. Морозиво. Дуже класний вечір. Тихо-тихо, штіль. Так красиво, так затишно тут. Люди рибку ловлять, з пірсом пригають, стрибають. Дивіться, зараз пацани будуть нирять. А Артем виглядає, чи коропа ловлять тут, чи ні.
Ловлять.
Ловлять? Хорошо. Абана. Ой, а вода така зелена тут. Там, де ми були сьогодні, ми купались, до речі, двічі, то було дуже була водичка чиста, не зелена. А тут зелена. Ну, як морозиво. Смачне.
Пойдет.
Пойдет. Довго так вибирав.
Не дуже солодке, якраз нормально. Бо там всі солодкі.
Угу.
А тут полезне.
Ага.
Я прочитав склад.
Да-да.
З чистого молока і без цукру.
Угу.
І ще й написано, що хто з'їдає мороженое, той на кілограм сразу худає.
Угу. Якщо що, морозиво Хрещатик називається.
Да. Реклама Хрещатик.
Господи, де тебе носило? <laughs> Мокра така що. Ти що там, тонула чи що? Дивіться, жаба ловить камашок. У неї такий довгий язик. Стоїмо з Артемом, спостерігаємо. А ну давай.
Може її поцілувати, може це царівна лягушка.
Царівна лягушка, то принц має бути, то мені треба цілувати.
То давай, іди цілуй.
Та ні, я в таке не вірю.
Та давай, подивимося, що це за принц.
Ага, да.
А он принцеса он збоку, бач, сидить.
Угу. Не буде. Кіна не буде.
Де?
От, рибалка на вулиці, рибалка вдома. Кругом рибалка, а у нас вечеря.
Дивіться по жилки. Жилки сьогодні будуть
Тарілочка з цього, де ми там були, з Карпат. Нарізочка, тут салко, лимончик, авокадо, горішек, сирочок, персик, курочка і салат. Всім смачного.